Він вчив дітей фізики навіть у російській окупації, а як евакуювався, організував з колегами онлайн-школу. До дистанційних уроків долучилися і ті учні, які виїхали за кордон, і ті, які залишилися в Україні. Вчаться навіть ті, хто вимушено перебуває в окупованих містах. Викладач каже, така школа не лише про навчання, вона допомагає тримати зв'язок з дітьми у такий складний час.
На наступний день в Херсоні мала бути обласна олімпіада з фізики, тобто готувалась до неї. От. А потім така несподіванка, ще доба і вже авіація, вже постріли, вибухи.
Це викладач фізики Максим Пашко розповідає, як для нього почалася окупація Херсонщини наприкінці лютого. Спершу, каже, люди намагалися протистояти російським військовим, виходили на мітинги, та потім окупанти почали розправи над активістами.
Люди зникали постійно, тобто ті, хто не намагався, не погоджувався з ними працювати, вони зникали, а дуже було жахливо виходити на вулиці, як інакше, ну, бо постійно обискували машини, от, телефони.
Та сидіти без діла не зміг, каже викладач, тому став волонтерити, допомагав розвозити їжу, ліки, а вечорами працював онлайн з дітьми, викладав свій предмет. З окупованого міста з родиною намагався виїхати тричі.
Родина була вже в стані дуже великого стресу. От, ну, ми жили, да, нас майже не бомбували, да, але ж ми жили поряд в таких умовах, що на одну людину цивільну, да, два військових російських, і на одну машину людську два Б Т Р або зі свастикою Z. От, і вони всюди, вони в магазинах, на ринку.
Вибратися з окупованого Херсону вдалося з четвертої спроби тридцятого квітня. Та з учнями, каже вчитель, зв'язок не втратив. А коли програма у ліцеї закінчилася, вирішив організувати з колегами онлайн-школу з фізики, бо діти просили.
Вони почали нам писати і казати, а де ж фізика, де ж математика? Не в Австрії, не в Бельгії, ні в Великій Британії немає таких шкіл, де так, як ми займаємося з дітьми точними науками. І їх мозок починає, ну, просто деградувати.
Друзі-викладачі, які виїхали за кордон, допомогли отримати гранти, і Максим разом з колегами з Харкова започаткував онлайн-школу. Тричі на тиждень по півтори-дві години там навчаються діти, поки що переважно з Херсонщини та Харківщини. Дехто виїхав з України, а дехто вчиться навіть в окупації.
Якщо завжди було сорок п'ять, а тут зараз сорок два, да, ти розумієш, а чому трьох нема, чи вони не змогли під'єднатися. А потім вони пишуть: Максим Іванович, ми там переїжджали, ми тиждень були там на кордоні без зв'язку.
Так було і з ученицею Максима Мариною. шістнадцятирічна дівчина від початку навчального року готувалася до міжнародної олімпіади з фізики, а з окупацією вчилася онлайн під звуки вибухів. Ми не показуємо обличчя Марини, бо не всі її рідні змогли виїхати з окупації.
В Херсоні реально дуже складно було готуватися. По-перше, це вибухи, які тут, особливо вночі, Постійно щось взривається. Дуже складно, бо авіація постійно літає.
Коли зрозуміла, що взяти участь в омріяній олімпіаді з окупованої території не зможе, вирішила виїхати зі знайомими. Вдалося з другої спроби.
Я особисто виїжджала е, приблизно вісім-десять днів. Ми після шостого дня перестали рахувати, скільки ми там вже стоїмо. Нас не випускали звідти, е, кожного дня там стріляли.
Нині дівчина у безпечному місці на міжнародній олімпіаді, яку провели онлайн, виборола бронзу з фізики і продовжує навчання. Її викладач каже, з війною навіть у фізиці доводиться підбирати слова.
Намагаємося позбавлятися від задач, які раніше ніколи не задумувався, коли там гармата робить постріл, да, пуля потрапляє в птаха, там, і ще щось таке, і ти вже так сам себе кажеш, стоп, не потрібно цього, да, казати. Наприклад, малюєш декартову систему координат X, Y, Z, і думаєш, ні, Z ми не називаємо цю вісь, так.
Максим каже, херсонцям, які лишилися в окупації, хочуть надалі вчити дітей за українською програмою, окупаційна російська влада погрожує позбавленням батьківських прав. Та все ж із вересня спробують із командою організувати навчальний процес, хоча б для тих, хто евакуювався.
Ми будемо спробувати організувати онлайн дистанційну освіту обов'язково, бо велика кількість дітей хоче все ж таки отримати диплом українського зразка.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.